Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я практикуючий психолог, гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні проговоримо про стан жінки, про її задоволення. Чому це так важливо для жінок? А що це за стан такий? От. Ну і, мабуть, ви чули і знаєте, що задоволена жінка – задоволена родина.
Так.
Що таке взагалі задоволення?
Ой, ну це така позитивна емоційна і тілесна реакція, яка виникає, коли ми робимо, отримуємо там для себе щось приємне, потрібне, бажане, або для когось робимо, і також можемо отримувати задоволення. Тоді виділяються гормони радості. До речі, у нас є відео про гормони радості, можете переглянути, якщо не бачили. От, і взагалі задоволення – це такий природний механізм відновлення та підтримки нашого психічного здоров'я. Тому коли кажуть, що задоволення – це там не на часі, це там взагалі якась фігня, то ну, це неправильно, тому що завдяки задоволенню ми відновлюємо свій ресурс і можемо далі якось взаємодіяти з цим світом і щось робити.
Так. Задоволення, да, це як певний стан гармонії жінки, да, і не тільки жінки, правда, але сьогодні наш акцент, ну, на, правда, жіночому задоволенню.
Угу.
І це точно не про там якесь статеве задоволення або сексуальне задоволення. Воно входить в цей стан, але це не лише про це. Да?
Угу. Так.
От, тому що іноді, да, є такі якісь обмеження в розумінні задоволеної жінки, да, лише якби вона там сексуально задоволена і все, да? Або є якісь певні там упередження про те, що якщо жінка якась така агресивна, або що, значить вона десь там незадоволена в своєму інтимному житті.
Угу.
Це упередження 100%, якісь такі, ну, не будемо зараз говорити про те, від кого вони йдуть.
Угу. Так, це в цій темі взагалі дуже багато, от як ви сказали, упереджень, міфів всіляких, тому от сьогодні будемо трошки їх розвіювати.
Так, задоволення жінки, як я сказала, це стан певної гармонії. Да? І жінка вміє відчувати задоволення, коли є контакт із собою.
Так.
Так. Тілом, своїми емоціями, своїми бажаннями. Да?
Це стан, коли не потрібно себе змушувати до чогось, так? Бо всередині є простір для радості, щастя.
Мгм.
Дає таке відчуття задоволення жінці, да? Це маленькі щоденні радості. Да? У мене є такі практики, коли я кажу 3 задоволення собі щодня, будь ласка. Ой, всі так починають, це щодня, аж 3? Ого, а де я їх знайду там? І що ж це все там або тільки матеріальне, або що, да?
Мгм.
Ну, насправді ні. Варто просто досліджувати себе, да? Такі якісь маленькі точкові задоволення, там смачна кава, дотик сонця, радіння промінчику, обійми, погладити тварину улюблену свою, да?
Мгм.
Там, обійми з дитиною, з коханою людиною. Все це от такі прості задоволення, дрібнички, які складають такий значний потужний ресурс жінки.
Навіть просто полежати 15 хвилин, як на пляжі, знаєте, отак от в шавасані, так, як там кажуть, йогічний сон, і це уже відновлення, і це уже задоволення, тому що справді дуже багато жінок собі цього не дозволяють, тому що як це я буду просто лежати аж там цілих 15 хвилин або там півдня, не дай Боже, що ж це буде, все розвалиться, це ж я там непродуктивна, і як це буду лежати, нічого не робити. Але насправді це дійсно дуже важливо.
Таке, знаєте, глибинне задоволення. Це глибинне відчуття правильності свого шляху, такого правильності свого життя, що я роблю те, що я хочу, те, що я вмію, те, від чого я отримую колосальний ресурс і задоволення. Оце відчуття таке потокове. А коли я знаю, що я роблю, я знаю, що я хочу, я знаю, куди я йду, і я знаю, що все для мене в цьому сенсі, в цьому просторі є правильним, своєчасним.
Ну це, знаєте, це таке щось уже більше філософське, такий якийсь просунутий рівень, як на мене.
Ну, не знаю, да. Я взагалі до того, що кожна жінка може справді генерувати, напрацьовувати в собі цей стан. Не тому, що потрібно для когось, там, да, що так от треба, що так правильно, ні. Тому що я так хочу. Це наш природний стан задоволення.
Мгм.
Поток, да, відчуття себе, відчуття моменту.
Так. Да, але, на жаль, ми його втрачаємо ще, ну от, мені здається, ще навіть в дитинстві, так, коли там ти маєш, ти повинна, тому що дійсно є дуже багато упереджень.
Да. Ну добре, ми виростаємо, і ці упередження ми або несемо далі, Або ми з ними якось знайомимось, якось їх трансформуємо для себе, усвідомлюємо, що це там нам не підходить. Да? Ну, да, не просто змінити, да, зробити такий крок і змінити це. От. Іноді потрібен якийсь час, допомога спеціалістів, так, для того, щоб все це впорядкувати, да, там, трансформувати, ну, і почати жити з тієї нової точки, да, там, усвідомленості, да, там, розуміння себе. Цей стан жінки, він суттєво впливає на все її оточення, на її простір. По-перше, це, як я вже говорила, це внутрішній стан, да, все, що внутрішнє, дорівнює потім зовнішньому і навпаки. От. І тоді щасливі, задоволені всі в її полі. От. Ну, там, зменшується конфліктність, да, там, або навіть якщо конфлікти є, вони проходять більш легше. Задоволена жінка, вона стає якою? Повільною, ніжнішою, м'якшою, так?
Мгм.
І вона ніби світиться зсередини. От. І, відповідно, так все це світло ну, розповсюджується на інших. Ну і ще один момент, да, це певний шлях до себе. А це я відчуваю, я себе приймаю, я себе розумію, обираю те, що мені насправді приносить задоволення, а в цьому місці у нас величезний провал, тому що насправді ми дуже мало знаємо, що нам приносить задоволення.
Мгм.
Ми думаємо, що ми знаємо, а досліджуємо це мало. Ну і це знову ж таки, повторюсь, такий глибинний контакт із собою.
Так.
От, і да, справді запрошую до таких досліджень себе, знайомства з собою, да, через різні практики, вправи, через роботу з психологом, через жіночі кола і простори, де можна поспостерігати, як це може бути.
Відпочити, відпустити себе, ну, через час, звісно. Тому що якщо це нове коло спілкування, звісно, ми такі насторожені, ми закриті, але от дійсно, от ви класно сказали про поспостерігати, як це може відбуватися.
Да, ми навчаємося як? Через спостереження, да? Навчаємось через віддзеркалювання, да? Ми навчаємося там, або помічаємо, щось нам сподобалось, да, і ми потім це намагаємося інтегрувати в своє життя, але по-своєму.
І, до речі, науковці говорять про те, що якщо дозволяти собі там, робити, організовувати маленькі такі радощі щодня, то це буде профілактикою депресії і тривожності.
Вигорання.
Так, тому от задумайтесь от в цьому місці, якщо ви дійсно там, думаєте, що це не на час, якщо там колись потім, але якщо ви відчуваєте, що у вас такий пригнічений стан, такий апатичний, вже більше 2 тижнів, якщо вам нічого не хочеться і взагалі ви ніяких радощів не відчуваєте, навіть від тих речей, які приносили задоволення там до цього, то це такий дуже серйозний сигнал про те, що відбувається вигорання і, можливо, навіть початок депресії, якщо це дуже затяжний такий стан. Тому, якщо ви не зверталися до лікаря, до психіатра, якщо ви не зверталися до психотерапевта, спеціаліста з ментального здоров'я, то, будь ласка, зверніть на це увагу, на свій стан і зверніться. Я хочу трохи розказати про те, в чому ж складність і що заважає жінкам відчувати задоволення. По-перше, це почуття провини. Тому що у нашій культурі дуже довго панували і навіть досі панують такі наративи, що жінка там зобов'язана бути там берегинею там домашнього вогнища, вона зобов'язана терпіти. Да, якщо там, наприклад, в сім'ї там щось не ладнається, то це її провина, тому що це ж вона берегиня, і вона не змогла там чогось зробити. Так? Це дуже такі патріархальні наративи, але вони досі, їх можна спостерігати і в нашому сучасному житті. До речі, психолог Снайдер у 2000-х він провів таке наукове дослідження і виявив, що у жінок дуже часто формується такий self-silencing, тобто жінки приглушують власні потреби для того, аби в стосунках було все добре. Ну, тобто вони більше концентруються на партнері, на зовнішньому, а не на внутрішньому. От, і дуже часто все тримається лише на жінці, яка терпить. Ну, відповідно, якщо вона терпить, ніякого задоволення тут немає. Ну і маємо, що маємо. Зараз стає дуже популярний термін «mankeeping». Я вам скидала цю статтю.
Цей термін ввела дослідниця зі Стенфордського університету Анжеліка Феррара. І він описує емоційну працю, яку часто виконують жінки у стосунках із чоловіками. Це може бути підтримка партнера у щоденних труднощах, допомагають пережити внутрішні кризи, організовують соціальне життя своєму партнеру, наприклад, зустрічі з друзями. І жінки стають дуже часто у таких стосунках такими неофіційними психотерапевтками. І вони беруть на себе емоційну роботу, яку чоловіки не виконують самі. От. І більшість чоловіків-гетеросексуалів, вони рідко діляться своїми переживаннями із кимось, окрім своїх партнерок. Ну, на це може бути багато причин, наприклад, діляться тому, що їм безпечно, зручно, так, і, ну, як то кажуть, нащо платити більше, там, іти до когось, комусь щось розказувати, вирішувати, на що воно треба. Ну, от, ніхто не каже про те, що там, наприклад, погано там підтримувати свого партнера у там якійсь кризі або ну, в чомусь такому, що йому зараз складно. А тут прикол у тому, що жінки роблять це постійно і не отримують того самого у відповідь. Вони дійсно виступають такими от психотерапевтками і все.
Причому абсолютно несвідомо включаючись в цю роль, тому що в нас теж є відео про те, що таке роль жінки, роль матері, да, як це розрізняти. І в нас дуже часто ці ролі змішані. І тому так автоматично трапляється, що жінка включається оцим таким інстинктом своїм материнським, да, і його розповсюджує абсолютно на все і всіх. І вона починає отак от ставитися до свого партнера. Да? А ну, це дуже зручно, це дуже комфортно. Так, я прийду і там висловлюсь, вилью, да, в це все. Мене жінка там сконтейнерує, от, там щось десь спрямує, вислухає і так далі. От, а я можу ще якось там знецінити, ну і піти собі далі, жити життя вже таким більш вивільненим, там, спокійним, рівноваженим. Так?
Угу.
От.
До речі, є крутий приклад, якщо ви дивилися «Відчайдушні домогосподарки», там є Лінет Скаво, вона була багатодітна мати, от, але вона була дуже успішна, така енергійна. І в неї був чоловік такий, який постійно конкурував з нею. І от вона його там, у його якихось бідах, вона його підтримувала, вона допомагала йому відкрити ресторан сімейний. А він за 20 чи скільки вони там років прожили разом, ні разу не приніс їй ту піцу, яку вона любила. Я не пам'ятаю, чи на товстому, чи на тонкому тісті, але вона йому постійно про це говорила, а він приносив зовсім інше. Ну, що ще заважає жінкам відчувати задоволення? Це, звісно ж, травматичний досвід.
отриманий колись, особливо у сфері тіла і сексуальності. Також соціальні установки, так, наприклад, хороша дівчинка має, там гарна дружина має, там гарна жінка має і тому подібне. От, тому в роботі з психотерапевтом досліджуються оці от упередження, які є, і, ну, скажімо так, переписуються на більш позитивні, на ті, які будуть приносити користь, а не заважати жити. Також це, звісно, надконтроль, як я виглядаю, як я маю себе поводити, так? Чи відповідаю я оцим от соціальним установкам і нормам.
Угу.
Ну і, звісно, там, де є контроль, є дуже багато стиснення, тіло все це зберігає, ну і ні про яке задоволення не може бути мови, тому що я не буду думати про смак кави, смакувати її, я буду думати, як я виглядаю, чи я не заляпалась і тому подібне.
Угу.
І, звісно ж, це хронічний стрес. Тому що в хронічному стресі там база вижити і ні про яке задоволення не може йти й мови. Ну, ми з вами всі живемо у стані війни, і, звісно, цей хронічний стрес, він є, він присутній, тому особливо звертати увагу на те, щоб повертати задоволення в своє життя.
Маленькими кроками, поступово. От пам'ятаєте, на початку ми говорили там 3 маленькі задоволення, 3 маленькі радості собі щодня. От, ще блокує задоволення жінки страх, страхи, блокують задоволення жінки сором. Да? Вони всі взаємопов'язані з провиною, да? В когось там якесь почуття є там більш головнішим, да? І відповідно, можливо, всі три почуття, які блокують задоволення, да? Там, жінка не має там цього робити, не може там цього робити і так далі. Навпаки, має, і це її основне завдання. Задоволення жінки не залежить від когось, лише від неї. І там, якщо ми говоримо про хронічний стрес, це може бути і вплив роботи, не такої, яка подобається, так? Вплив стосунків, які не подобаються, але, як ви сказали, да, в нас є така установка, потрібно терпіти, да, заради стосунків, заради того, щоб просто був чоловік, байдуже який. Зараз дефіцит з чоловіками, нехай буде, просто штани висять десь там на стільці, і все, цього достатньо може бути.
Угу. А особливо ще заради дітей, от Це таке упередження, що щоб у дітей був батько.
Да.
Але якщо батько такий, який, ну, от відсутній взагалі, так, от він ніби є, але він ніякий. Якщо він пиячить, а якщо він б'є, якщо є домашнє насильство, для чого такий батько, щоб діти бачили цей приклад і потім в своє життя ну, приносили таке ж саме? Діти не будуть щасливі від того, що з ними поруч буде батько, який ображає їхню матір, не поважає, б'є їх, там пиячить і тому подібне, психологічне насильство просто навіть без побоїв.
Да.
Діти не стають від цього щасливими.
Да. Я радію з того, що дуже багато все-таки жінок зараз покроково, так трошечки, да, обирають більше себе. От. І навіть там звертаючись на консультації, приходячи в терапію, да, вони там поступово повертаються до себе, да, з тими запитами, а чого ж я насправді хочу. І це таке величезне здивування, я не знаю, що я хочу, тому що я звикла думати, що я хочу. Думати. А думати – це все таке, знаєте, навіяне суспільством, сім'єю, якимись системами, да, там, і так далі.
Мгм.
Ви обираєте, ви задоволена, щаслива чи ні. Якщо складно із цим, можна звернутися по допомогу. Вибір за вами.